Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, мене звати Юліана. Сьогодні хочу підняти дуже важливу тему, як для і орхомана, так і для тих, хто займається рослинами в цілому. Тему шкідників, а саме шкідників такі як тріпси. Друзі, на жаль, мене стосується теж ця зараза. Я нещодавно піймала тріпса у пазухі листочка однієї з своїх орхідеїчок. Тож, давайте розберемось, з ким ми маємо справу. Тріпси – це комахи маленького розміру, довжиною один-два міліметри, тіло витягнутої форми, з гострячком на кінчику, ніби таке малесеньке жало, темно-коричневого або чорного кольору з вузенькими крильцями. Личинки тріпса зовні дуже схожі на дорослу комаху, але більш прозорим таким тільцем і без крил. На жаль, розрізняють дуже багато видів тріпсів. На орхідеях найчастіше зустрічаються каліфорнійські, американські або драценові тріпси. Вони відрізняються один від одного за розміром та кольором. Розмноження тріпсів можливо навіть без наявності самця. Дуже часто тріпса можна побачити на зворотньому боці квітки у самій середині біля ніжки. Тобто, ось, якщо показувати, то ось з цього боку, отут у самій вони люблять сидіти на квіточці. Тріпси відкладають свої яйця за допомогою гостренького жала. Вони роблять прокол на ніжних частинах молоденьких листочків або на квітах, і, або в тих самих місцях, де е, листочки, ну, або якщо на квітах, то отут, де листочки між собою торкаються, ось у цьому місці. Якщо це у центрі, в пазухі на молоденькому листочку, то в самому, ось отут, в саму-саму глибину, де виростає тільки-тільки точка роста. Декілька тижнів назад я помітила ось такі яйцекладки на листочку, ніби бугорочки. Зараз, якщо камера дасть. Це в мене, до речі, це був а, полуничний пиріг. І ось, зараз поверну отак до світла. Ось ви бачите бугорочки якраз. Оце і є а, яйцекладка. Оце тут а, тріпса відклала свої яйця.
Саме всередині цих бугорків є яйця. Розвиток дорослого шкідника із яйця проходить дві стадії личинки і три стадії німфи. У них є очі, зачатки крил. У період розвитку личинки дуже подвижні. Вони харчуються соком орхідей, і саме від личинок залишаються такі ніби дорожки. Ось як на оцій орхідеєчці, якщо ви бачите, такий біленький слід на листочку, то і є наслідки покуса личинок тріпси. Це в мене, до речі, рожева принцеса. Вона збирається, основний цвітонос вона відцвіла, і збирається ось така гілочка гарна, збирається квітнути знову. Тож, якщо а, навіть немає ви, коли купуєте орхідею і немає таких а, виявів тріпсів, то звертайте увагу на квіти, тому що а, на квітах можуть бути такі, вони як гофровані. І якщо ви бачите таку квітку, ну, фото я вставлю, у мене, у мене квітів нема таких, фото я вставлю, то якщо ви бачите, що продається квітка саме такими квітами, то знайте, що ви купуєте орхідею точно з тріпсами. Звертайте на це увагу. А німфи тріпсу у своєму розвитку мають періоди, коли вони рухливі і коли без руху. Перед перетворенням з личинки у німфи, у німфи дорослого комаху тріпс е, заривається у верхню шару ґрунту. Тобто е, він не харчується і не рухається. Тож дуже важливо при обробці препаратом проти шкідника проливати верхній шар ґрунту. Якщо боїтесь проблем із шиєю, то б хоча б по периметру горщика проливається обов'язково водичкою з препаратом для того, щоб усе, усе, усе пропиталося, тому що, як я вже сказала, там можуть бути німфи тріпсу. Тривалість циклу перетворення тріпса з личинки у дорослу комаху дуже залежить від температури та освітлення. Практично всі види тріпсів люблять прохолодну погоду і вони ховаються від світла. Тож якраз в умовах блекауту і в умовах зниженої температури саме зараз для них це, ну, чудові умови для розвитку. Чому е, тріпси такі шкідливі? Тріпси на всіх стадіях розвитку харчуються соком орхідей, висмоктуючи клітинний сік е, з ранки, коли ранки підсихають і перетворюються в видавлені підсохні сліди, то з часом туди може сідати сірий грибок або е, листя, коли підсихає, ну у мене тут не дуже, воно деформації не дало, але якщо як то кажуть, дуже запущено, то листок дає деформацію. Фото, як може бути, я вставлю. У мене поки що такого не, немає. Кусані тріпсом квіточки і також бутончики, до речі, в бутонах теж, чому і в бутонах теж а, тріпси люблять ховатися. Чому і кажуть, що якщо ви побачили тріпс у своїй колекції, то краще зрізати квіти. Для боротьби з тріпсом найкраще підійдуть будь-які інсектициди системної дії, оскільки вони діють на різних стадіях розвитку шкідника. На жаль, мені не вдалося обробити орхідеї відразу, коли побачила, бо квіти в мене були ще мокрі, тож, щоб горщики краще просихали, ну ви знаєте, що я сажаю у горщики з отаким автополивом, то я, як ви бачите, повідкривала горщики, отак не ставила в пази, а просто їх поставила на ножки тут. Ой. Ось, бачите, стекла водичка навіть. Тут є такі ножки, які вставляються в пази в горшок. Я їх одягати не стала, просто поставила, щоб повітря циркулювало і просихала всередині горщик, просихав скоріше. Ми були чотири дні без світла, тому температура опускалася до п'ятнадцяти градусів, тому я їх повідкривала і, звичайно ж, з поливом треба ж бути обережнішими. Використовувала я інсектицид системної дії, такий як Актару. Травити Актарою я буду не менше чотирьох разів з інтервалом у десять днів. Вже травила двічі, тож залишилося ще два рази. Пропорцію Актари я розвожу один грам препарату на один літр води. Чому саме чотири обробки? Це робиться для того, щоб препарат подіяв на всі стадії розвитку шкідника – на личинку, на німфу, ну і вже на дорослу тріпсу. Коли саме орхідейки були заражені шкідником та які стадії зараження на сьогоднішній день ми точно сказати не можемо, тож е, потрібно діяти, як то кажуть, вже напевно. За останні двадцять днів листочок уже той, що пошкоджений, ось так буде краще видніше, уже від, відріс, як ви бачите, оці пошкодження, оці бугорочки, вони були сховані, їх відразу не було видно. Він, він був отак. Отак його оцей краюшок було видно. Ось тут навіть дорожка є, бачите?
Оцих яйцекладок видно не було, але він уже відростає і, як ви бачите, вже без пошкоджень. Тут іде чистеньке. Тобто я можу сказати, що Актара допомагає, але е, розслаблятися ще рано, бо попереду ще обробки і попереду ще потрібно таки ж впевнитися, як то кажуть, щоб точно-точно з цим упоратись. Тож, побажайте мені удачі в цьому нелегкій роботі. А, усі зміни, які будуть відбуватися, я буду показувати. На цьому на сьогодні все. Дякую, що дивилися відео до кінця. Сподіваюсь, моє відео було для вас корисним. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал. Попереду багато цікавого.